Всім привіт, друзі! В даному відео хочу вам показати, як ми займаємося імпортом та експортом об'єктів на нашу карту або ж з нашої карти. Для цього нам потрібно зайти у меню Файл та знайти ось ці два пункти: Імпорт та Export Selection with Files. Для того, щоб нам імпортувати об'єкт, нам його потрібно знайти. Наприклад, ми можемо його або ж скачати з інтернету у вигляді моду, він буде в нас розміщений у вигляді архіва ось такого. Щоб його нам додати, нам потрібно його розархівувати. Ось ми розархівували, ось тут знаходиться 3D-файл нашого об'єкта. Тут декілька об'єктів, це декоративні об'єкти, це там різні басейни або ще щось таке, щоб прикрасити вашу карту. Тож, ми натискаємо на імпорт, знаходимо нашу папку, ось, де наші об'єкти знаходяться 3D, та додаємо їх. Натискаємо, вибираємо та відкрити. Йде завантаження. Перший мод, який ми імпортуємо, завжди може бути трішки довше, ніж інші, потім наступні, які ми імпортуємо. Ось він у нас імпортувався, ось він у нас знаходиться тут в сцені. Щоб приблизитись до нього, нам потрібно натиснути англійську клавішу F. Ось він. Це у нас басейн. Він знаходиться у нас під картою, тому що нульові координати знаходяться у нас під картою. Я віддаляюся, потім натискаючи клавішу Ctrl та затискаючи клавішу Ctrl та англійську B, я і праву кнопку миші, я можу ось так його переміщувати. Ось так. Все, він знаходиться у нас тут. Також тут ми бачимо прозору воду, яка в ньому є. І ми можемо його переміщувати, затискаючи клавішою Ctrl-B та правою кнопкою миші. Ось так. По карті. Також обертаючи. Наприклад, якщо ми його хочемо експортувати, нам потрібно натиснути знову ж таки на F та натиснути Export Selection with Files. Це ми можемо робити як з своєї карти, так, наприклад, як заходячи, відкриваючи іншу карту, ми можемо експортувати об'єкт з неї на свою карту, або ж, наприклад, із стандартної карти. Але у цьому є деякі аспекти. Наприклад, ось ця текстура та цей об'єкт, скоріше за все, мають нестандартні текстури. І ці текстури беруться із саме ось цього модової папки, там де ми розархівували. Ось текстури, та ось знаходяться ці текстури.
І вони будуть тягнутися весь час із цієї папки. Бажано взагалі, якщо ви що-небудь перетягуєте, оцей файл із модом розархівованим, вам потрібно перетягувати у вашу папку з картою. Натискаємо Ctrl-C та X, вирізаємо та додаємо до нашої карти. Тут ми можемо створити папку із об'єктами, з яких ми будемо це все переносити. Підписувати її треба англійськими буквами, тому що тільки латиницею потрібно підписувати, тому що шлях не сприймає кирилицю. Ось ми, наприклад, додаємо сюди. Це важливо, тому що якщо ви заархівуєте вашу карту та будете її переносити або ж розповсюджувати надалі, ваша карта буде тягнути шляхи саме із папки завантаження, ось цієї, якої немає в інших гравців. Тому потрібно імпортувати саме із вашої карти вже цей мод, щоб воно правильно все працювало. Зараз ми видалимо це все. Та знову ж таки імпортуємо з нашої вже карти. Ось наш цей мод знаходиться, i3D, тут джакузі якесь, ось це, наприклад. Бачите, це вже швидше відбувається. Ось воно у нас знаходиться. Тепер, щоб його експортувати, ми натискаємо на Export Selection. Якось ми можемо підписати його і відправити у будь-яку папку, яка нам подобається. Наприклад, я імпортую, точніше експортую на диск D. Підпишемо просто там один, наприклад. Зберегти. І ось, дуже важливо, чи хочете ви зберегти структуру саме 3D-файла, прописки шляху цих файлів, точніше текстури. Ми натискаємо так. Чи хочете використовувати ви резервні шляхи із текстурами? Тут ми обираємо, чи використовувати текстури, наприклад, які знаходяться в нас у стандартній карті, точніше стандартній грі, які тягнуться звідти, і це може зменшити просто розмір і вашої карти, і навантаження на вашу систему. Тут ми можемо обирати або так, або ні. Ну ось, наприклад, я покажу, що буде, якщо ні. Так, ми знайдемо наш файлик. Тепер ось знаходиться наше джакузі. Ми її відкриваємо в текстовому редакторі.
Тепер ось вказані шляхи до наших текстур. Вони у нас розкидані. Так, десь ось, наприклад, де деякі текстури знаходяться, а деякі текстури знаходяться у папці, ось тут. Як бачите. У нас є ось такий шлях. Тепер ми спробуємо ще раз створити. Знову ж таки, один натисну. Так, замінити. Так. А тут натиснемо тепер так. Тепер знову ж таки відкриємо наш файл. Так. Бачите, тепер деякі шляхи, деякі текстури вже беруться безпосередньо із файлу, точніше, з нашої папки, із гри, саме із корневої папки, там, де знаходиться в нас сама гра. Тому що значок ось цей долара та дата позначає, що береться саме із стандартної карти, стандартне розміщення. Тобто його не потрібно вам розміщувати у вашу карту, воно буде тягнутися саме за цим шляхом із будь-якої гри, саме Farmer Simulator 22 на будь-якому комп'ютері. І вам не потрібно перевантажувати вашу карту додатковими текстурами. Наприклад, я можу імпортувати ось дерева із нашої стандартної карти. Вона в мене знаходиться ось в Steam бібліотеці. Ось тут дата. Так, здається, Maps, Trees, дерева. Та ось тут ми можемо обирати, які дерева ми хочемо додати. Наприклад, березу хочу додати, birch. Окей. Ось, у нас тепер є береза на карті. Знову ж таки, щоб її, наприклад, імпортувати та експортувати. Натискаємо Export Selection. Називаємо Birch. Зберегти. Наприклад, ось тут ми можемо натиснути Ні. Це саме воно не зберігає структуру саме написів у XML файлі та шляху. Та перекидає це, наприклад, буде ваш шлях не ось такий до вашої берези, до текстур вашої берези, а ось такий. Ось так буде лише. Зараз я вам покажу. Воно буде не створювати папки, воно просто буде закидати у ту ж папку, там, де є i3D файл. Ось натисну Ні. Чи зберігати резервні Ні. Тепер дивіться, ось Birch, бачите? Вже понакидувало нам кучу текстур. Ось, бачите? У нас тепер знаходиться це все ось не в папках, а просто закидується і XML файли, і шейдери, все закидується саме туди у папку з нашою березою. Тепер натискаємо Export Selection, Birch, зберегти. Так. Ось тут. Чи ви хочете зберегти структуру папок? Саме корневої, точніше, як материнської папки. Так. І тут, чи ви хочете альтернативні шляхи? Так. Знову ж таки, відкриваємо нашу березу, де вона зараз. Ось вона знаходиться, і 3D файл. Перезавантажити його. Ось дивіться, ось сюди. Так. Все, бачите? У нас все розкидано по папках, і наша береза не тягне взагалі жодної текстури з нашої карти. Вона тягне все із дефолтної карти. І наша карта не займає так багато місця, як могла б займати. Але це працює лише з об'єктами, які ми можемо тягнути саме із нашої карти, нашої папки із грою. Там три карти є, з яких ви можете перетягнути собі об'єкти та створити так, і щоб у вас не використовувалося це все. Також, якщо ви імпортуєте, ось, наприклад, цю березу на вашу карту, і потім зберігаєте вашу карту, ви можете видалити ось цей об'єкт, саме Birch та шейдери ось ці до неї, щоб вони теж займають певну вагу, тут пару мегабайт, тут кілобайти, але все ж таки, там, якщо багато цих об'єктів, вони у вас будуть займати багато місця. В принципі, на цьому все. Буду радий вашому лайку. Дякую за ваш перегляд. Буду також радий за вашу підписку та підтримку мого каналу. Всім дякую за перегляд, гарного дня та мирного вам неба.